Зараз будемо молитись молитви на оздоровлення нашої душі і тіла, наших рідних, близьких, всіх наших братів і сестер, які також поранені, фізично чи духовно поранені під час цієї війни. Молимося за всіх них і віруємо. Чому молимося? Бо якби не вірили, то нащо молитися? Ну нащо молитися, якщо, якщо знаємо, що нічого з того не буде? То, власне, ми молимось, бо віруємо, що Господь це той, який може все змінити, той, який може зцілити. Ми, може, не можемо, а Він може. Тому ми і просимо Його. І Він може зцілити один раз помолитися, і може зцілити. Може не один раз, може через ці молитви, а може просто треба до сповіді піти. А може треба до причастя піти, а може просто треба нарешті почати кожен день молитися. От Він той, який знає в який спосіб, коли, через кого і так далі зцілити. Але наша справа рухатися в цьому напрямку. Бо як ми нічого не будемо робити, ну, то він насильно не буде також зціляти в тому числі. Тому зараз молимось, просимо Його як діти. Як діти свого тата ми просимо, тату наш, зціли нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господеві помолімося. Мій Ісусе, стою сьогодні перед Тобою, щоб попросити про зцілення всіх моїх спогадів, усього, що я прожив, і що зберігається в моєму розумі, і що продовжує мене мучити. Ти знаєш мене і знаєш причину кожної проблеми, яку я ношу всередині. Прийди, Ісусе, і зціли ці спогади всі хвилини, коли я почувався відкиненим, знеохоченим, проігнорованим, навіть тими, кого любив найбільше. Зціли в мені почуття ненависті, помсти, гіркоти і браку пробачення, які дуже часто атакують моє тіло, спричинюючи біль і фізичні недуги. Зціли мене, Ісусе, від тих хвилин небезпеки, які я переживав, які перетворили мене в боязливу і ненадійну людину. О Господи, я ношу в собі так багато травм і потрясінь, і тільки Ти їх можеш зцілити. Тому я благаю Тебе, омий мій розум у Твоїй крові, дай мені своє зцілення і наповни мене своїм миром. Вічно буду Тебе прославляти і дякувати Тобі, бо вірю, що Ти дієш зараз у мені і що в Тобі я буду новим створінням, силою Твого імені, Ісусе. Амінь. Господеві помолімося. Боже великий і всехвальний, недосяжний, непереможний, Ти створив людину своєю рукою і земного пороху наділив її своїм образом і подобою. Ісусе Христе, нехай з'явиться величне й дивне ім'я Твоє, з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, і прийде до слуг Твоїх, і навідається до їх душ і тіл. Тебе в цьому намірі благає преславна володарка наша Богородиця Вседіва Марія, Разом зі святими небесними, безтілесними силами, з чесним славним пророком Предтечею і Хрестителем Іваном, зі святими славними всехвальними апостолами та й зі святими отцями нашими вселенськими, Василієм Великим, Григорієм Богословом, Іваном Золотоустом, Атанасієм і Кирилом, Миколаєм що мира, Спиридоном Чудотворцем і всіма святими ієрархами, первомучеником і архидіяконом Степаном, святими і славними великомучениками, Юрієм Переможцем, Дмитрієм Мироточцем, Теодором Стратилатом та всіма святими мучениками, преподобними богоносними отцями і матерями, святими лікарями і цілителями, безсрібниками, Космою і Дем'яном, Киром і Іваном, Пантелеймоном і Єрмолаєм, Самсоном і Діомидом, Талалаєм і Трифоном та іншими угодниками Твоїми, і святими Кирилом і Мефодієм, і всіма святими подай, Господи, слугам Твоїм сон відради, сон тілесний, здоров'я, спасіння і життя, душевну і тілесну силу. Сам бо людинолюбчий Царю, прийди нині шестям Святого Твого Духа і навідайся до слуг Твоїх, і подай їм здоров'я, силу і душевну радість заради Твого милосердя, бо від Тебе приходять всякі добрі дарування і всякий звершений дар. Ти, бо є лікар душ і тіл наших, і Тобі славу, подяку і поклоніння засилаємо, і споконвічним Твоїм Отцем, Пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш істинний і людинолюбний, Тобі молимося і Тебе просимо. Змилосердься над творінням Твоїм і втихомир біль та віджени всяку недугу від слуг Твоїх, від голови, від волосся, від обличчя, очей, вуха, носа, уст, язика, від горла, шиї, від хребта, від грудей, серця, легень, від живота, печінки, селезінки, нирок, шлунку, від рук, ніг, м'язів, жил, від усіх частин тіла внутрішніх і зовнішніх. Господи Боже наш, оздорови всяке інше тілесне захворювання і переведи нас від хвороби до здоров'я. Ти Бог наш, що перемінив плач мироносець на повсякчасну радість. Ти, що прийшов на Йордан від Івана, щоб хреститись від нього і виповнити всяку правду. Ти, що прийшов в Витанію, щоб воскресити з мертвих Лазаря, тож так і нині укріпи слуг твоїх і зціли їх, якщо така твоя воля, від усякої хвороби душевної і тілесної, що вони належну хвалу воздавали тобі, Отцю, Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Хай Господь Ісус буде біля тебе, щоб захищати тебе, в тобі, щоб берегти тебе, перед тобою, щоб вести тебе, позаду тебе, щоб підтримати тебе, над тобою, щоб благословити тебе, той, хто живе і царює на віки віків.
Амінь.
Нехай благословення і зцілення нашого всемогутнього Бога зійде на всіх нас в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Зараз будемо співати, прославляти нашого Бога. Прошу по черзі кожного підходити і буду вас благословити, зокрема. Христос Воскрес!